Це доволі комплексний великий законопроект. Він вирішує багато питань, і першим питанням, найголовнішим питанням, яке стоїть в цьому законопроекті, це питання розвитку системи фонду захисних споруд цивільного захисту, тобто в просторіччі це укриття, захисні споруди, прості укриття, найпростіші захисні споруди. Це все те, що має забезпечити безпеку наших людей, безпеку від обстрілів, безпеку від бойових дій, безпеку від потрапляння дронів. Це те, що нам критично не вистачає. Відповідно до цифр, які надані Державною службою надзвичайних ситуацій, тільки п'ятдесят відсотків нашого населення охоплюється укриттями. А, причому ці укриття, здебільшого, це найпростіше укриття. Найпростіше укриття, які не захищають від прямого потрапляння ворожих ракет, снарядів або дронів. Вони захищають тільки від уламків. Таким чином, завдання щодо розвитку цієї системи лежить на, на країні, лежить на державі, лежить на органі місцевого самоврядування, лежить на бізнесі, лежить на всій громадськості, яка також має бути відповідальною за, за себе, за своїх дітей, за, за населення і за продовження діяльності нашої країни. Цьому і присвячений цей законопроект. Він створює передумови для розвитку цієї системи. Це перше питання. Друге питання – це питання створення спеціалізованих установ, центрів безпеки, тобто центрів, які будуть базуватися або в Де Ес Ен Ес, або в інших установах, і в яких будуть розташовуватися і підрозділ Де Ес Ен Ес, і підрозділ Нацполу, і підрозділ е, швидкої допомоги, і вони будуть надавати комплексні послуги або комплексно виконувати завдання за призначенням для реагування на надзвичайні ситуації. Так само питання підіймалося в цьому законопроекті стосовно створення класів безпеки. Це справжні класи, які будуть базуватися або в навчальних закладах, або так само в закладах Де Ес Ен Ес, завдяки яким будуть підвищувати свідомість населення, будуть надаватися поради, навички, навчання стосовно поводження себе під час надзвичайних ситуацій, під час воєнного стану, що теж є надзвичайною ситуацією. Ну і, звичайно, цей законопроект, ще раз кажу, є комплексний законопроект, вносить доволі багато змін до е, Кодексу цивільного захисту, до е, закону про основні засади містобудівної політики, е, інші законопро-, інші закони, які врегуля-, врегульовують е, це питання комплексно, повністю і відповідають тим завданням, які зараз існують перед системою цивільного захисту.